Доброго дня, шановні та пані та панове. Сьогодні у нас в гостях Михайло Поживанов, колишній депутат чотирьох скликань Верховної Ради України, замміністра економіки, зам мера славетного міста нашої столиці Києва, замміністра економіки і колись керував Державним резервом.
Да.
Була така ситуація. Пане Михайло, от рік пройшов з війни. Сьогодні на вашому місці сиділа головний редактор газети «Бахмут», газета «Вперед». На цьому місці сиділа дівчина з Херсону, її батько тут журналіст, наш колега, знаходиться в лікарні в Одесі.
Угу.
І тут, на цьому місці, ваш земляк з Маріуполя, хлопець, який переймається тими всіми людьми, які приїхали ще з Маріуполя, знаходиться в Одесі. Він тут з вересня минулого року.
Угу.
Пройшла рік війна. Ви буквально тиждень тому, як приїхали за кордону, їздили по справам благодійності, щоб дійсно чимось долучити до, до допомоги.
Да, ми зустрічались з...
Скажіть, будь ласка, от рік війни і що, які плани на майбутнє у вас зараз?
Ну, по-перше, я скажу, що в мене зараз більше оптимізму, ніж раніше.
Раніше.
Да. На сьогоднішній день, от завдяки і нашим Збройним силам України, і допомоги, котра відбувається від наших партнерів, від Європейського Союзу, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, всіх міжнародних, скажімо, цивілізаційних країн, оптимізму набагато більше.
Партнерів? Більше.
І я просто переконаний, що насправді найближчим часом ми зможемо розпочати великий контрнаступ. І я сподіваюся, що вже в цьому році ми маємо всі підстави вважати, що наприкінці року ми мусимо святкувати перемогу. З, зі звільненням всіх наших територій в кордонах дев'яносто першого року України.
Дай Боже, дай Боже.
Це, по-перше. Цей рік багатьом речам нас навчив. Він зробив дуже велику переоцінку цінності, я думаю, що в кожній родині. Те, чим, ну, наприклад, я зараз останній там рік якраз займаюсь, да, бо кожен мусить допомагати країні перемагати на своєму місці.
Все правильно.
От, і там, де у мене це краще виходить, ми зробили благодійний фонд «Рідний берег». Після того об'єднали кілька благодійних фондів в Одещині, зробили такий величезний хаб «Одеса Батьківщина». І через цей хаб ми працюємо сьогодні. Це і допомога Збройним силам України, це і допомога тимчасово переселеним особам. Це одесити і мешканці Одещини в цілому.
Ну, громаді Одеси в цілому, да?
Да, ну і Одещини всі, бо ми не тільки, незважаючи, що я, ну, побільше часу проводжу іменно в Одесі, але і всі громади, котрі райони на Одещині, ми їздимо, ми допомагаємо. Допомагають мої певною мірою зв'язки всіх попередніх років. Сьогодні, з того навіть, що ти перераховував, де і колись я там працював, найбільше в світі сприймається Маріупольський міський голова.
Працював.
Я тобі, я щиро, бо те, що ця чорна навала зробила з Маріуполем,
Я розумію, да, це, це перше ваше місце було випробування, як становлення вашого, як
ну, фактично так. Так, так, з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік я тоді відносно молодим хлопцем був обраний Маріупольським міським головою. І в тих умовах спаду виробництва, невиконання бюджету, майже річної заборгованості по пенсіям і заробітної плати для бюджетної сфери, ми намагалися врятувати тоді місто і дуже багато чого доброго зробили.
зараз.
І я от скажу, я буквально от в неділю останню, да, тут в Одесі проводив благодійний аукціон, бо керівництво Військово-морських сил України звернулось до нас, і це приємно, коли до нас звертаються з просьбою про допомогу, це вже говорить про те, що вони знають, вірять, що ми це зробимо. І вони попросили для тридцять п'ятої і тридцять шостої бригад морських піхотинців Військово-морських сил України придбати шість безпілотних літальних апаратів.
Ну, це, да, це серйозна допомога.
Ну, воно і певних грошей коштує вже, не, не те, що ти там десь е, допомогу просто харчову робиш тим чи іншим людям, чи там медицину, е, те, що інші фонди додають. Е, реально розуміючи, що на безпілотники треба просто збирати гроші, бо у нас їх так ніхто не віддасть. Ми домовились з польською стороною, вони нам зарезервували цих шість безпілотників, і я проводив аукціон. Я виставив на продаж кілька своїх картин, провів такий, ну, благодійний цей аукціон.
Аукціон, да.
Ну, я тобі скажу, що в неділю ми тільки живими грошами, те, що перерахували на картку і е, купили е, картину люди, да, ми покрили вже фактично два з половиною дрона із шести за один день.
Ні, ну це спасибі тим, що ви займаєтесь, що ви малюєте, що художник.
Е, абсолютно. І я, і я вам скажу, що я звернувся в Фейсбуці до друзів, і е, чому я про це, можливо, розповідаю, мені було, ну, повір, дуже і дуже приємно, коли Ну, жінка, котру я ніколи не знав в Маріуполі. Да, вона зараз мешкає в Ужгороді, як тимчасово переселена особа. І вона присилає мені платіжку і пише, що от я перерахувала гроші, я нікому в Україні не довіряю. Каже, пане Михайло, вам довіряю. Я відправила гроші на фонд, ми перевірили, я їй відповів, що да, від неї зайшли ці гроші, там дві тисячі гривень від неї. І внески від ста гривень, тобто саме мінімально люди перераховували від ста гривень, і саме великий був, я не знаю, чому навіть така неровна сума, десять тисяч двадцять п'ять гривень.
А мабуть, за пересилку, мабуть, двадцять п'ять гривень там же може бути, да.
Ну, може вони там, это, но нам прийшло на рахунок десять тисяч двадцять п'ять гривень. І от рахуй ми гроші за картини і те, що донати просто прийшли від людей, ми зібрали вже біля ста тисяч гривень. Сьогодні один із тих, хто вчора не викупив картину, мені зателефонував, каже, картини ще тут.
Лишилися, да?
Я кажу, да, мені от ця сподобалась, можна я її візьму. Якщо він, я йому підтвердив за ті гроші, що він сказав, якщо він насправді її сьогодні-завтра забере, то ще один дрон додається. І от звертаюсь, тобто я переконаний, що до двадцять дев'ятого березня, коли ми мусимо полякам заплатити, ми ці півмільйона гривень повністю зберемо.
Гривень знайдете, да.
І закроємо це питання, а ми поставляли вже хлопцям і машини, і глушаки для, ну, глушителі для зброї, и аптечки, и бронежилеты.
Для зброї.
И вот теперь мы перешли уже, ну, для збройних сил на вот безпілотні літальні апарати. І коли люди, от, ну, я ще раз кажу, що вони пишуть, пам'ятають, Маріуполь дев'яносто четвертого — дев'яносто восьмого року, то в цій ситуації не хочеться підводити когось.
Пан Михайло, це велика довіра до вас, тому що все ж таки у вас, знаєш, такий шлях від працівника Азовсталі до депутатства, до заммера Києва, замміністра економіки.
От. А я тобі скажу, знаєш, що... Да. Ну да, я ж
Це
фактично свій трудовий шлях, воно дуже символічно в сьогоднішніх умовах. Я свій трудовий шлях починав на металургійному комбінаті «Азовсталь». Азовсталь, котра стала фактично символом незламності українського народу, символом захисту Маріуполя, символом полку Азов. І це все пов'язано. Маріуполь теж саме, от як ти про Бахмут сказав, ну колишній Артемовськ, я Багато років товаришував з Ревою, Толя був міський голова в Артемовську, він багато років там працював, і затишне, чудове місто Бахмут. І те, що його перетворили. Я скажу, оцей тут кілька днів тому, ну, він був сам, чи то якийсь двійник, чи хто, показали відео, да, що по Маріуполю там це пуйло е, роз'їжджало, зустрічалось.
Маріуполь приїжджали, да.
Я навіть не уявляю людей, я думаю, що це підстава повна, коли дев'яносто п'ять відсотків Маріуполя зруйновано, коли вони сьогодні вже фактично пів тисячі багатоповерхових будинків просто знесли, бо їм, ну, нема що цим робити. І вони розповідають йому за щось дякують, да жоден маріупольчанин за те, що зробили з цим нашим містом, жодного разу слово «дякую» не скаже.
А це не піде.
Це постановочні якісь речі, пропаганда, котрою Російська Федерація постійно займається, одурманює навіть власне своїх людей. Тому я просто переконаний от, на сьогоднішній день, і те, що М К С, ну, Міжнародний кримінальний суд, видав ордер на арешт і притягнення до відповідальності Путіна, то як мінімум сто двадцять дві країни світу, котрі ратифікували, скажімо, ці угоди, а, скажімо, ті ж Сполучені Штати, вони не ратифікували, але позиції висловлювання Байдена були стовідсоткові.
Ну да.
Тобто тут позиція всього світу буде, і я переконаний, що це пуйло, воно обов'язково понесе відповідальність в Гаагському трибуналі. От. Тепер те, що стосується у нас тут додатково. Ми кілька, ну, машин привезли зараз з гуманітарною допомогою. І я от останні дні, там минулий тиждень, на цьому тижні вже і завтра продовжую цю діяльність. Ми передали засоби гігієни, там одноразові халати для операційних, для цих ін'єкцій різні речі, якісь там памперси, якісь для всіх, там, для глаз спеціальні речі. Ну, дуже багато. Величезний фонд Caritas, ну, он і тут є, в Україні представництво, вони нам надали цю допомогу. І от за цей час ми вже, скільки, З завтрашнього буде п'ять-шість лікарень по області, ми передаємо ці, забезпечили їх.
Забезпечили, да?
І там не по одной-дві коробки, да, а так, що дійсно по пів машини ми в кожну лікарню це передавали. Отримали, крім того, ну, не так багато, як хотілося б, продуктів харчування. І відпрацювали вже і в Теплодарі, і в Біляївці, і в Київському, і в Суворовському районах Одеси. І от завтра ми збираємося в Дачне, потім Ширяївський район. Пообіцяли Бессарабію, що ми теж для тимчасово переселеним особам і, ну, нашим пенсіонерам, хто потребує цієї допомоги, теж щось там готуємо. В Кодимський район мене дуже просив по медицині, ми пообіцяли, я думаю, що теж протягом там півтора-два тижня їм підготуємо, це зробимо. І головне, що з Caritas ми домовилися, що ми можемо працювати на постійній основі, забирати в Відні, для них це зручніше.
Основі
Нам, звичайно, виїзд за кордон, знаходити, хто це може зробити, воно потребує там, ну, якогось додаткового навантаження. І ми домовлялись, можливо, що вони будуть поставляти або в Закарпатті, або на Львівщину, або навіть на Вінниччину, і там ми вже будемо забирати ці речі.
отримувати. Ну, це нормально.
Да? І якщо от цей механізм наступного тижня ми будемо там обговорювати, такий як круглий стол, через, ну, систему зв'язку ми тут всі долучимося, буде, то, ну, наш хаб буде одним із найпотужніших в цілому на Одещині, хто буде постачати ці речі. Плюс, по моїй інформації, ми ж в минулому році десь на початку осени співпрацювали дуже плідно з Організацією Об'єднаних Націй, з їх продовольчою програмою допомоги, і багато її отримували і надавали людям. І вони потім, ну, виконали свій бюджет, потім поки приймали новий бюджет, і по моїй інформації вони поновили роботу з Україною, бо не було, скажімо, ні в грудні, ні в січні, ні в лютому жодного не було. А зараз в березні мені сказали, що люди вже бачили і на Херсонщині появилось, і в інших областях. Ми домовились, що я з Офісом Організації Об'єднаних Націй на четвер домовився, що я Прийду до них в Київ, і ми будемо розмовляти, можливо ли нам долучитися до цієї програми, щоб ми передавали людям, ну, хто потребує, по їх, скажімо, нормативам і правилам, цю гуманітарну допомогу.
Я сподіваюся так, що через тиждень ви з'явитесь в Одесі і дійсно скажете, які відбулись перемовини з Організацією Об'єднаних Націй стосовно допомоги
Так. Да, ні, це, це дуже важливо, бо е, абсолютно, абсолютно, це було би дуже корисно, бо я вам скажу, коли ти отримуєш дві-три фури на тиждень, фури величезних, да, там, де кілька десятків тонн цих продуктів харчування, то це покривало дуже багато потреб одеситів і в цілому мешканців Одещини.
нашому регіону.
Сьогодні і, скажімо, ті ж французи, от ми в минулому році практично, рахую, скільки, сім місяців працювали з французьким урядом по харчуванню людей. Ми готували ці обіди для тимчасово переселених осіб, брали в районної і обласної державної адміністрації, міської раді перелік людей, хто зареєструвався як тимчасово переселена особа, повідомляли їх, і більша частина у нас, ну, мінімально було тисяча шістсот — тисяча вісімсот людей в день, до тисячі двохсот людей в день ми годували.
Громадян. Ні, ну це...
Тобто це теж робота, котру треба виконувати. Це потребувало дуже багато волонтерів. Чому ми Батьківщину, скажімо, долучили до цього? Бо ти реально розумієш, що просто вийти на вулицю і сказати: люди, допомоги, да, один раз хтось прийде. А коли це треба робити кожного дня, то цих людей дуже важко знайти.
Ну да, да. На постійній основі.
А коли є твої там люди, побратими, партійці, хто в сьогоднішній день, ну, партійними справами ніхто не займається, да, ми реально розуміємо. І ти просиш цих людей прийти і допомогти, і вони по певній черзі приходять, і от таким результат є.
Результат видно.
І тому ми так і працюємо.
Ну, я хотів би вам подякувати, пан Михайло, сказати, що це не остання наша зустріч, і побажати вам успіху у вашій команді. Звичайно, щоб ми подолали цього ворога, який на сьогоднішній момент є, тому що кожного дня в офіс спілки журналістів звертаються наші колеги, які приїхали з окупованих регіонів, знаходяться тут, тут Одеса стала домівкою майже на триста тисяч переселенців.
Так.
Але тут Одеса це є...
Да, сьогодні, рахуй, за останній там квартал, за останній, збільшилось практично в два рази. Тобто от люди відчули тут певною мірою спокій, да, і вони почали переїжджати сюди до Одещини.
Даже сьогодні в цьому будинку, де ми знаходимося, зустрів жіночка, йде з собачкою гуляє, звідкіля, з Херсона.
Угу.
Порозмовляли. Ну, є якісь спільні речі, тому що вона роботу не знайшла, чоловік знайшов роботу, працює, сім'я тут знаходиться.
Так. Ну це вже добре.
І так, у нас в гостях сьогодні громадський діяч Михайло Поживанов. Побажаємо вам щастя, любові, здоров'я. І ми працюємо на творчому фронті, значить, перемога буде за нами.
Стовідсотково. Працюємо далі. Слава Україні!
Героям слава!